Привіт! Давно не було розпаковок. Сьогодні розпаковки товарів з Aliexpress. Китай рулить. Такий вуличний ліхтарик. Він працює від сенсору на сонячній панелі. Тобто він автономний. Ну, таке чудо з Китаю. Кріплення, дюбель і герой відео. Сонячна панель, ліхтар, датчик руху, кнопка вімкнення. Світить доволі яскраво. Десь підсвітити під дверима, прохід. Дуже класна річ. Ти не забувай підписуватись на канал. Дякую, що залишаєшся з нами. До нових відео.